Всім привіт! Сьогодні буде коротеньке відео, мені дещо прийшло на пошту, так що сьогодні у нас розпаковка і два паковка. Почнемо з першої. Я, в принципі, знаю, що там повинно бути. Сподіваюсь, там те, що повинно бути, а не просто шматок картону. Так, при вас дістаю. Відразу кажу, це покупки з OLX, з LOG.ua нашого всіма любимого. Я думаю, ви вже зрозуміли, що це буде для покращення контенту, так би мовити. Я поки що не буду показувати, як воно працює, я вже це ви побачите вже на наступному стрімі. Це карта відеозахоплення. Тут HDMI, тут USB. І друга посилочка. Так, от, дістаю. Теж ще не дивилась. А, тут навіть не заліплено. Це ось така китайська, максимально китайська, до речі, максимально легенька, і це те, що мені треба. Камера Full HD, вебкам, 30 кадрів, як це називається? 30 кадрів на секунду, Full HD. Зроблено досить похабно, але я думаю, що це буде все одно краще, ніж телефон, на який я знімала досі. Тобто це буде камера, яка буде знімати робочий стіл. Тобто те, що ви зараз бачите. І ось її інструкція. Інструкція англійською мовою. Написані роздільні здатності, в яких вона може знімати. 320 на 240, 640 на 480, 1280 на 720 і 1920 на 1080. Все в 30 кадрів. Більше як 30 кадрів вона не може знімати. 24 біт True Color. Я не знаю, чесно кажучи, що це означає. Не цей. Ага! Операційні системи Windows XP 2000, 2003, Vista 7, 8, 10, macOS, Android and Linux. Тобто тут заявлено, що вона вже працює під Linux. Це чудово, бо, ну, в мене було питання, чи буде вона працювати з Linux, мені продавець не відповів, сказав, що не знає. От, а тут в інструкції написано, що може працювати з Linux, тож сподіваюся, що це правда, що воно дійсно працюватиме нормально з Linux, що там не якісь проприєтарні драйвери, які цей.
Єдине, що я не бачу тут, ну, але це поправимо, тут немає кріплення під цей, як його? Ви зрозуміли, про що я, під триногу. І злітає вже ця кришечка на лінзу. Так. Розпаковка. Обожнюю цю справу, тільки я вже заляпала об'єктив. Треба його витерти. Таке от коротеньке відео. В кінці хочу подякувати спонсорам, таким як Контікі, Кібербомж, Шарік і Олег. Дякую за те, що підтримуєте мене. По суті, це куплене за те, що мені надонатили. І мені надонатили трошечки більше, але це теж пішло, те, що мені більше надонатили, теж пішло в справу, але вже не в YouTube, а в мій ремонт техніки. От, дякую всім. Всім пока.